Перед нами стояла задача е, звільнити лісосмугу. Задачу ми виконали, е, теж взяли немало полонених. Згадується один е, русский Іван, йому, здається, років вісімнадцять було, з Кенігсберга. Він е, вирішив, що він повинен підписати контракт з російською армією. Йому мама купила відразу форму мультикам. Він поїхав е, освобождати Україну. Приїхав, там з логістикою було дуже погано. Він йшов десь десять-п'ятнадцять кілометрів пішки. Ішов оці десять-п'ятнадцять кілометрів, прийшов і зразу в полон попав. Такий бойовий шлях.
У нас ось недавно теж на Харківському напрямку Олешка такий був. Е, Ми ж зараз дронами отогнали всю логістику, всю техніку від Л Б З, е, ну, під- то на двадцять кілометрів. Тобто вони, вони на ноги два- по двадцять кілометрів ходять на позицію, це у них там по кілька днів вони там е, ходять, у них є льо, е, дньовки, типу, да, тижнями. І він так і розказує, що мене привезли після учебки, чи там два тижні учебки привезли. Е, Він пройшов кілометрів п'ятнадцять на ноги, його загрузили на танк, отак на танк відправили в село, танк підбили, його скинули з танка, отака харя в нього, іменно ка- будка така. Мля. І, і він е, на один із ранків так встав і пішов. І вийшов на позиції до моїх. І все, і попав, потрапив в плен.